Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні росіяни поцілили по об'єктам енергетичної інфраструктури у Дніпрі та Павлограді. Є серйозні руйнування. Працюють нині усі служби. Також під час сьогоднішньої ракетної атаки військові знищили дев'ять російських крилатих ракет. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. На Дніпропетровщині знову ввели стабілізаційні відключення електрики. Енергосистема нашої країни зазнала значних пошкоджень у результаті ранкових атак ворога. Аби знизити на неї навантаження, у різних місцях регіону відключатимуть світло. Про це повідомили у ДТЕК Дніпровські електромережі. Енергетики закликають мешканців помірно споживати електроенергію, максимально знизити її використання з шостої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої вечора. Вмикати енергоємні прилади по черзі – бойлер, нагрівач, пральну машину, мікрохвильовку, електрочайник, а за можливості взагалі не використовувати їх. Підприємці мають обмежити зовнішнє освітлення фасадів, офісів, ресторанів, торгових центрів. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми говоримо про те, як не отруїтися дикорослими грибами. Протягом жовтня цього року по Дніпропетровській області зареєстровано п'ять випадків отруєння дикорослими грибами, в результаті чого постраждало шестеро осіб, у тому числі троє дітей. Про випадки отруєнь грибами сьогодні ми говоримо з головною спеціалісткою Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. Пані Маргарито, можете ось прокоментувати останні випадки ось отруєння грибами, які сталися в нашій області?
Ну, на Дніпропетровщині взагалі, от з початком осіннього сезону почастішали випадки отруєння дикорослими грибами. І незважаючи на те, що Держпродспоживслужба постійно нагадує населення про небезпеку вживання в їжу дикорослих грибів, люди все одно продовжують ризикувати не лише власним здоров'ям, навіть життям, але й наражають на небезпеку своїх рідних, особливо дітей. Тож Взагалі до жовтня двадцять другого року по області не реєструвалися випадки отруєння грибами. А от протягом жовтня двадцять другого року по Дніпропетровській області зареєстровано вже п'ять випадків отруєння дикорослими грибами, в результаті чого постраждало шестеро осіб, у тому числі троє дітей. І усі постраждалі були госпіталізовані в чотирьох випадках у важкому стані, в двох випадках у стані середньої важкості, саме з діагнозом гостре отруєння дикорослими грибами. І під час розслідування Держпродспоживслужби даних випадків з'ясовано, що постраждалі вживали в їжу гриби, зібрані в лісосмузі, також гриби, які консервовані були в домашніх умовах, і сушені гриби невідомого походження. Останні три випадки, що були зареєстровані, це випадки отруєння дітей. І, на жаль, днями восьмирічна дитина від отруєння померла. У результаті розслідування встановлено, що дитина вживала в їжу консервовані гриби в домашніх умовах, гриби типу зеленушки, зібрані в Широківській лісосмузі Криворізького району. І ці гриби дитина вживала разом з бабусею, але симптоми отруєння проявились лише у дитини на другий день після вживання грибів. Це були такі симптоми, як блювання, загальна слабкість, біль в животі, діарея. І лише на другий день після появи перших симптомів отруєння люди звернулися за медичною допомогою до сімейного лікаря. Того ж дня дитину було госпіталізовано до Криворізької міської лікарні у відділення інтенсивної терапії у важкому стані. Але через погіршення стану здоров'я дитини через два дні дитину було переведено на лікування до дитячої обласної лікарні. І, на жаль, двадцять шостого жовтня дитина померла.
Пані Маргарито, а взагалі чи можна ось будь-які гриби давати дітям? Бачимо випадки, що ось дорослим навіть не було симптомів, а діти ось помирають. Взагалі, чи гриби дозволено вживати дітям?
Ще тут хочу зазначити, що в порівнянні з минулим роком за весь рік, за дві тисячі двадцять перший рік по Дніпропетровській області було зареєстровано всього чотири випадки отруєння грибами, але у результаті одного з таких отруєнь також померла дев'ятирічна дитина. Щороку взагалі по Україні фіксується до двохсот випадків отруєння дикорослими грибами, але, на жаль, отруються нерідко саме діти. І унаслідок отруєння грибами по Україні померло двадцять один дорослий і п'ятеро дітей минулого року. А у нас уже от по Дніпропетровській області вже зареєстровано один летальний випадок отруєння грибами. Тому тут ще раз хочу наголосити, що гриби навіть штучно вирощені, це не дитяча їжа. Ні в якому випадку не можна давати грибних страв дітям. Дітям до чотирнадцяти-шістнадцяти років гриби протипоказані взагалі, оскільки Система травлення дитини ще прибудовується до вісімнадцяти років десь приблизно. Гриби самі по собі дуже важкі на шлунок, і це по-перше. По-друге, ну, багато грибів дійсно умовно їстивних, і їх якби не всі можуть добре знати, щоб правильно збирати, обробляти і правильно готувати. До складу грибів входить хітин, який являє собою таку стійку речовину, що не засвоюється навіть дорослим організмом, не кажучи вже про дитячий. І травна система дитини ще формується, тому таку важку речовину адекватно сприйняти не може. До того ж, саме хітин не дає організму засвоювати інші поживні речовини, які можуть бути у грибах. І у результаті користі від вживання грибів для дитини жодної. Тобто зате стрес для травної системи це забезпечено в будь-якому випадку. Тобто молодий організм ще не може чинити опір отруті, і дитина перед нею зовсім беззахисна. Адже концентрація деяких токсичних речовин, які є у дикорослих грибах, вона може збільшуватися декілька разів, і їх співвідношення може дуже коливатися. І внаслідок цього токсичні дози абсолютно нешкідливі можуть бути для дорослих, але стають смертельно небезпечними для дітей. І тому е, страва, яку їли дорослі, грибна страва, так може бути отрутою для дитини. Е, До речі, тут ще хочу зазначити, що отруєння малечі грибами проходить дуже тяжко і легких випадків не буває ніколи. Е, Наприклад, зі ста дітей, які отруїлися грибами, п'ятеро-шестеро дітей гинуть, а двадцять п'ять тридцять дітей, приблизно така статистика, от стають інвалідами на все життя. Тобто мають такі наслідки для травної системи дуже нехороші.
А кому ось ще не можна вживати гриби взагалі людям, можливо, якісь хвороби, які мають люди?
Ну, гриби, як я вже зазначала, для здорової людини мають ряд протипоказань до вживання. Гриби можуть стати не тільки причиною серйозного харчового отруєння, але й часте вживання грибів може призвести до хвороб шлунково-кишкового тракту. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що в грибах міститься білок хітин, який практично не перетравлюється нашою травною системою. І саме його надлишок може призвести і до гастриту, і до інших більш серйозних проблем. І, звісно, не можна вживати також грибів вагітним жінкам і жінкам, які годують груддю. Також не можна вживати літнім людям, а також людям, що мають от саме захворювання шлунково-кишкового тракту.
А які ось саме симптоми отруєння?
Ну, ознаки отруєння грибами можуть проявлятися як через тридцять хвилин після споживання, так і протягом декількох днів. І основними ознаками отруєння грибами є е, такі м, симптоми, як нудота, блювання, наприклад, різкий біль в животі, діарея, запаморочення може бути, може бути підвищення температури тіла, зниження пульсу, задуха, судоми, відтік крові від кінцівок, тобто такі холодні руки, ноги, і може бути поява галюцинацій і марення. Тобто практично всі симптоми, вони схожі до тих симптомів, які виникають від гострих кишкових інфекцій, від звичайних харчових отруєнь, скажімо так. Але, знову ж таки, от є така особливість, що ми перерахували. Це отруєння грибами, вони можуть, скажімо так, якомога раніше необхідно, якщо ви виявили будь-які симптоми, необхідно при появі будь-яких симптомів звернутися за лікувальною допомогою.
Ну, як ми бачимо, ось ці гриби, які люди ось збирають самі, вони їх готують, там відварюють, консервують. Можливо, вони думають, що ось таким чином знизять цю отруту, яка є в грибах. Це якось взагалі впливає на рівень отрути ось в грибах приготування грибів?
Ну, взагалі, краще відмовитись від споживання дикорослих грибів як продукту. Взагалі, так, споживати краще штучно вирощені печериці, гливи, купуючи їх у стаціонарних торгівельних мережах з відповідним виробничим маркуванням, яке інформує споживача щодо походження і безпечності якості продукту. Це стосується будь-якого продукту, будь-якого напою. Звісно, не можна купувати гриби на стихійних ринках, з рук, у місцях несанкціонованої торгівлі, на автошляхах. Безпечніше купувати гриби на стаціонарних ринках, де вони проходять відповідний контроль. Але якщо ви вже впевнились в тому, що ви е, знаєтесь на грибах, якщо ви вже відправились до лісу збирати гриби, то обов'язково необхідно врахувати те, що не можна збирати старих перезрілих або дуже молодих грибів, у яких не чітко виражені морфологічні ознаки, а також тих грибів, що, що ростуть поблизу швидкісних трас чи на радіаційно забруднених територіях. Адже навіть їстівний, скажімо так, гриб може стати отруйним через те, що будь-який гриб здатен накопичувати важкі метали, такі як ртуть, миш'як, кадмій, свинець, і їх вміст залежить від різних факторів, насамперед від виду гриба і місця, де він росте. Але, знову ж таки, накопичувати важкі метали може як і отруйний гриб, так і їстівний. Якщо ви вже е, назбирали грибів, уважно необхідно їх перевірити перед тим, як починати готувати страву з цих грибів. Перебрати гриби, перемити гриби. Е, ні в ніякому випадку не можна споживати сирих грибів. І вже якщо ви впевнили, що ви відібрали гриби, що це їстівні гриби, що вони придатні для споживання, спочатку необхідно добре їх, знову ж таки, промити, Можливо, на деякий час замочити в холодній воді і е, відварювати необхідно декілька разів у підсоленій воді, не, не менше трьох разів протягом тридцяти хвилин. І при цьому, зливаючи кожного разу бульйон, не можна використовувати цей бульйон для приготування інших страв. І тільки вже після цього ви можете далі піддавати їх термічній обробці, там, смажити чи тушкувати. Але при цьому всьому, що готові страви з грибів краще одразу споживати, не зберігати довго. Якщо вже ви зберігаєте їх, то це зберігання повинно бути не більше, ніж одну добу, і в такому посуді, який не окислюється, бажано в емальованому посуді, порцеляновому.
Пані Маргарито, а чи фіксували ви отруєння ось грибами саме тих, які купують люди ось в магазинах? Чи були такі випадки?
На щастя, останніми роками таких випадків не, не було зафіксовано, але якщо у випадку о, під час, скажімо так, розслідування, так, з'ясовується, що люди споживали гриби, куплені в торгівельних мережах, то, звісно, вже проводиться безпосередньо підрозслідування в цій торгівельній мережі, з'ясовується походження цих грибів, тобто відслідковується весь ланцюжок, звідки ці гриби, чи вони мають відповідні документи, чи вони дійсно штучно вирощені, чи взагалі їхнє походження.
Пані Маргарита, ваші рекомендації ось для наших слухачів, щоб вони ось не отруїлися грибами, що потрібно пам'ятати?
Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області вкотре попереджає населення про небезпеку отруєння грибами, дикорослими грибами. І е, ще раз хочемо зауважити, що при появі будь-яких симптомів, чи то харчового отруєння, чи взагалі погіршення стану здоров'я, не можна гаяти жодної хвилини. Негайно викликайте швидку допомогу, акцентуйте увагу медиків на тому, що ви саме вживали гриби. Не приховуйте таку інформацію, ні в якому випадку не годуйте грибами дітей. Це дуже смертельно небезпечно. Якщо у вас є залишки грибів або грибних страв, треба обов'язково їх зберегти для лабораторного дослідження, яке допоможе встановити надалі причину отруєння і призначити правильне лікування. Ще раз наголошую, у жодному випадку не займайтеся самолікуванням і не намагайтеся перечекати, гадаючи те, що самолікування може допомогти, щоб ця хвороба так минула. Але це може бути смертельно небезпечно. Тому Головне управління Держпродспоживслужби ще раз зауважує і попереджає про небезпеку вживання дикорослих грибів.
Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з головною спеціалісткою Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою.
А я нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі підготували насосні станції водовідведення у разі повного знеструмлення. Нині встановили дизельні генератори. Потужність одного такого генератора становить двісті сімдесят п'ять кіловат. Якщо цей генератор повністю залити пальним, то він працює близько дев'яти годин. Про це розповів заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко.
Работниками коммунального предприятия «Днепроводоканал» при помощи ранее приобретенного генератора электроснабжение на насосной станции было восстановлено. В настоящий момент мы подстрахованы на все критические случаи. У нас существует достаточно большой запас дизельных генераторов для того, чтобы в будущие критические, не дай бог, ситуации мы всегда смогли своевременно на это отреагировать. Мощность генератора составляет двести семьдесят пять киловатт, то есть, в принципе, запаса топлива хватает порядка, при полной его загрузке, хватает порядка на девять часов работы. То есть при необходимости топливо подвозится, и он полностью где-то порядка на семьдесят-семьдесят пять процентов он покрывает все электроснабжение этой насосной станции.
Як організували роботу генераторів, розповість начальник інспекції контролю за ремонтами експлуатаційних мереж ка пе «Дніпроводоканал» Сергій Ченчевич.
Кожна насосна станція водовідведення має якийсь запас можливостей про прийому стоків. І за цей проміжуток часу необхідно забезпечити їх енергозабезпеченням. Оскільки у нас було десь приблизно дві години, ми забезпечили підвоз генератора, розгортання та підключення. Але, ну, на щастя, було поновлено енергопостачання, і він пропрацював незначний проміжок часу. На теперішній час цей алгоритм на підприємстві відпрацьований вже на практиці, скажімо так, і підприємство готово до тих нестандартних ситуацій, які, на жаль, можуть бути в нашій ситуації на сьогодні. Відпрацьований алгоритм, і кожен фахівець розуміє, що йому необхідно робити, де знаходяться ці генератори, як їх розгортати, підключати. І на станціях виконаний запас палива в разі, якщо генератори будуть працювати тривалий час до відновлення стаціонарного енергозабезпечення. На деяких наших об'єктах встановлені стаціонарні генератори, які вже зайняли своє місце і підключені, а десь вони знаходяться на автомобільному ходу, тобто генератор за рахунок причіпного пристрою цепляється до автомобіля, вивозиться на, на так проблемну адресу, розвертається, підключається і починається робота з генератором.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Парки Дніпра готують до зимового сезону. Серед основних моментів це обгортання хвойних дерев, внесення добрив для газонів, а також перевірка справності та готовності снігоприбиральної техніки. Тож, як йде підготовка до зими, розповість директор комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради Олексій Тесля.
Наше комунальне підприємство готує парки і сквери к осінньо-зимовому періоду. Проводиться багато роботи. Це планується ще з літа. Ми проводимо роботи по спуску системи поливу, тобто під скрапленим воздухом видуваємо з системи поливу усі залишки води. Ця система поливу вже була відключена ще десь два тижні тому. Також проводимо роботу з зеленими насадженнями. Це ми удобряємо газон на зиму, також підв'язуємо всі хвойні дерева до того, щоб коли сніг впав, не поламав гілки. А також ми готуємо техніку, яка буде працювати зимою. Це і снігоуборочні машини, і трактори, які у нас є на балансі. Також проводимо роботу з колективом, тобто обновляємо їм одяг, видаємо зимній одяг. Тому сьогодні ну, дуже велика робота проводиться. І я вважаю, що це потрібно робити кожен рік. У нашого комунального підприємства нема на балансі фонтанів, але є в комунальних підприємствах, які є фонтани на балансі, і вони вже провели роботу, наскільки я знаю, з консервування цих об'єктів. Система поливу десь приблизно за тиждень в нашому комунальному підприємстві буде повністю продута. Це по парку Зелений Гай, по парку Писаржевського, по вулиці Яворницького. Тому, в принципі, всі роботи, які пов'язані з підготовкою до зими, ми за тиждень повністю завершимо. В нашому комунальному підприємстві на сьогоднішній день працює сто двадцять чоловік. Це адміністрація підприємства десь приблизно тридцять відсотків і сімдесят відсотків це працівники парку.
Нині роботи з консервування систем поливу проходять у парку Писаржевського. Там є п'ятдесят дві зони, в яких розташовані автоматичні контролери. Також підготували пісок та іншу суміш, якою будуть посипати взимку у разі ожеледиці, говорить головний інженер комунального підприємства «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради Сергій Власенко.
На сегодняшний день парк Писаржевского мы продуваем систему полива. Это порядка пятидесяти двух зон, вот, которые управляются а, автоматическими контроллерами. Продуваем сжатым воздухом для того, чтобы не осталось ничего в системе, когда наступят морозы, ну как бы, чтобы нигде ничего не повредилось. Вода, которая, ну, может при замерзании, она имеет свойство расширяться, поэтому Форсунки могут пострадать, ну и трубы тоже. Мероприятия по проведению благоустройства наших территорий, поэтому есть действующие договора, завозим песок как посыпочный материал, отсев. Мы к зиме фактически уже на сто процентов готовы, именно в плане, э, посыпки наших территорий, тротуарных пешеходов, ну, чтобы не было скользко. Завезено уже и складировано по паркам это около девяноста тонн песка и тридцати тонн отсева. По мере необходимости будем довозить, потому что есть действующие договора, есть объемы, поэтому в этом плане вопрос у нас как бы закрыт. У нас есть и зимняя техника, вот, снегоуборочная, есть весь инвентарь, который нужен для, э, наших работников. Это и лопаты, и метла, и, и все остальное. Тракторная техника. Поэтому все есть, работаем.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.